Ще один форпост мітингувальників біля будинку офіцерів прорвали внутрішні війська, заблокували вулицю Інститутську, а також заблокували людей на вулиці Лютеранській, це біля адміністрації президента. Євгеній Агарков докладніше.
Ось це перехрестя вулиці Інститутської та Кріпосного провулку. Аби сюди потрапити, нам довелося йти пішки. Починаючи від станції метро «Арсенальна», за напрямком до Верховної Ради через кожний квартал стоять перепони із автобусів, а також із живого ланцюга правоохоронців зі щитами. Усередині продовжують знаходитися люди, які наголошують, що вони мирно тут мітингують і нікому не заважають, і не збираються реагувати на провокації. Із провокацій ми побачили молодиків у спортивних костюмах, які намагалися лавочками, які колись стояли в Маріїнському парку, перекрити підходи до цих наметових містечок. Але цих провокаторів дуже швидко попросили, так би мовити, піти.
Прийшла міліція і нас охороняє.
Нас охороняє, а тушки отам розбирають барикади.
Тут зробили, зробили тут е, коридор такий, а там звідти тушки, чи хто там вони, я не знаю.
Підійти до самої Верховної Ради нам не вдалося, тому що квартал виявився перекритий спеціальною сіткою, тому через неї навіть не вдалося пролізти. Пізніше ми опинилися біля цього наметового містечка. Воно було призначене для того, аби народні депутати могли зустрічатися з мітингувальниками. За кілька годин, зі слів самих же мітингувальників, тут з'явилися спецпризначенці. Вони оточили у два ряди зі щитами це наметове містечко і заборонили будь-кому до нього проходити.
Міліція обкружила цей городок, ну, де депутат засідає, і нас туди не пускає до нього. І розібрали палатку. Ми мирні, вони мирні, у нас одна ціль.
І ось, як ви бачите, позаду мене стоїть ланцюг із живих людей. Вони зараз спокійні, врівноважені, тут танцюють, співають пісні, галасують про те, що вони продовжують стояти. Ну і з правого боку зараз стоїть загін спецпризначенців «Беркуту». Як ви бачите, вони при повному спорядженні. Таких хлопців використовують для жорстокого розгіну демонстрантів. Ну і ще хотів додати, що дана стратегія правоохоронців заключається в тому, аби тримати живе коло і кожного з нього випускати та нікого не впускати. Євгеній Агарков, Володимир Ситюк, новини два плюс два.